Доброго дня. У нас зараз е, засідання постійної комісії районної ради з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, приватизації будівництва, промисловості та підприємництва, енергетики та енергозбереження, транспорту та розвитку інфраструктури, аграрної політики, земельних відносин та розвитку села, екології, охорони навколишнього середовища та використання природних ресурсів. Е, Скажіть, будь ласка, е, Завірюхін Константин Юрійович е, немає. Філіпенко Ріта Вікторівна є? Ріта Вікторівна. Ріта Вікторівна, ви є? Березовська є. Лейбиченко Анатолій Анатолійович.
Є, Філіпенко є.
Так, Лейбиченко Анатолій Анатолійович.
Є.
Сатановський Володимир Вікторович.
Нема, поки не підключився.
Чумак Лариса Андріївна.
Нема.
Чумак Лариса Андріївна. Немає. Шевченко Олексій Володимирович.
Є.
Є, дякую. Е, Так, у нас ще підключився С- Сатановський Володимир Вікторович, так? Так, ви присутні, да? Скажіть, будь ласка, Володимир Вікторович, ви на місці, так? Да, дякую, дякую. Так, е, шановні депутати, із дев'яти членів постійної комісії присутні п'ять. Комісія правомочна, значить, правомірна. Ми можемо розглядати порядок денний. На порядок денний виноситься сім питань. По першому питанню е, про інформацію голови Баштанської районної територіальної виборчої комісії Кострубської щодо визначення обраними депутатами наступними за черговістю та реєстрацію депутатів Баштанської районної ради восьмого скликання проінформує Олійник Наталія Володимирівна, так? Про інформацію по першому. Да, да.
Шановні депутати, доброго дня, хто присутній у нас. Кострубська Тетяна Анатоліївна не змогла бути присутня, того е, зачитаю я вам. Постанова номер сімдесят три у нас про реєстрацію депутата Баштанської районної ради, обраного за територіальним виборчим списком кандидатів у депутати від Миколаївської обласної організації політичної партії «Наш край» у територіальному виборчому окрузі номер три. Зареєструвати депутатом Баштанської районної ради Бородіча Віталія Миколайовича, обраного депутатом за територіальним виборчим списком кандидатів у депутати від Миколаївської обласної організації політичної партії «Наш край» у територіальному виборчому окрузі номер три. Постанова номер вісімдесят чотири про реєстрацію депутата Баштанської районної ради, обраного за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Миколаївської обласної організації політичної партії «Європейська солідарність» у багатомандатному виборчому окрузі Зареєструвати депутатом Баштанської районної ради Богданова Віктора Івановича, обраного депутатом за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Миколаївської обласної організації політичної партії «Європейська солідарність» у багатомандатному виборчому окрузі. Постанова номер сімдесят чотири про реєстрацію депутата Баштанської районної ради, обраного за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Миколаївської обласної організації політичної партії «Наш край» у багатомандатному виборчому окрузі, зареєструвати депутатом Баштанської районної ради Сівачка Миколу Анатолійовича, обраного депутатом за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Миколаївської обласної організації політичної партії «Наш край» у багатомандатному виборчому окрузі.
Чумак добавила.
Все, шановні депутати.
Дякую. Шановні депутати, е, розглянули проект рішення про інформацію голови Баштанської районної територіальної виборчої комісії ко- е, щодо визначення обраними депутатами наступними за черговістю та реєстрацією депутатів Баштанської районної ради восьмого скликання. Вирішили погодитися із проектом рішення районної ради та рекомендувати депутатам розглянути та затвердити його на сесії районної ради восьмого скликання. Філіпенко Ріта Вікторівна. Ви за?
За.
Так.
За.
Березовська за. Лейбиченко Анатолій Анатолійович. Е, так, Сатановський Володимир Вікторович. Е, до нас ще додавалася Чумак Лариса Андріївна. Шевченко Олексій Володимирович. Шевченко Олексій Володимирович.
Так, так.
За. Значить, із дев'яти шість за, е, одноголосно. Друге питання, шановні депутати, про внесення змін до рішення районної ради. Інформує Бальчина Любов Василівна, начальник організаційного відділу Баштанської районної ради.
Добрий день, шановні депутати. Пропоную вам е, внести, погодити е, про внесення змін до рішення районної ради е, від четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер шість про обрання депутатів до складу постійних комісій Баштанської районної ради та включивши до складу постійної комісії районної ради з питань культури, освіти, сім'ї та молоді, спорту, соціальної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства, розвитку туризму, зв'язків з органами місцевого самоврядування та інформування населення депутати районної ради Костику Тетяну Івановну, відповідно до поданої нею заяви.
Дякую. Шановні депутати, е, по, е, <clears throat> про внесення змін до рішення районної ради е, вирішили рекомендувати депутатам районної ради внести зміни до рішення районної ради від четвертого грудня дві тисячі двадцятого року про обрання депутатів до складу постійних комісій Баштанської районної ради, включивши до складу постійної комісії районної ради з питань культури, освіти, сім'ї та молоді, спорту, соціальної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства, розвитку туризму, зв'язків з органами місцевого самоврядування та інформування населення депутата районної ради Постику Тетяну Іванівну. Філіпенко Ріта Вікторівна.
За.
Березовська Світлана за. Лейбиченко Анатолій. Сатановський Володимир Вікторович. Володимир Вікторович. Чумак Лариса Андріївна. Шевченко Олексій Володимирович.
За.
За. Шість. Дякую. По третьому питанню у нас про зняття з контролю рішення районної ради. Інформує Олійник Наталя Володимирівна, голова Баштанської районної ради.
Шановні депутати, е, було рішення, ми його виконали. Казанківська районна, е, е, Казанківська селищна рада також зняти з контролю рішення районної ради від двадцять шостого червня двадцять п'ятого року номер один про внесення змін до рішення Казанківської районної ради від тринадцятого жовтня двадцятого року номер чотириста п'ятдесят сім дроб тридцять сім про безоплатну передачу комунального майна, що є спільною власністю територіальних громад, сіл, селищ Казанківського району Миколаївської області у комунальну власність Казанківської селищної ради у зв'язку з її виконанням.
Дякую. Шановні депутати, постійна комісія <clears throat> з питань житлово-комунального господарства по питанню про зняття з контролю рішення районної ради вирішила рекомендувати депутатам районної ради зняти з контролю рішення районної ради від двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер один про внесення змін до рішення Казанківської районної ради від тринадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року про безоплатну передачу комунального майна, що є спільною власністю територіальних громад сіл селищ Казанківського району Миколаївської області у комунальну власність Казанківської селищної ради у зв'язку з виконанням. Так, будь ласка, Філіпенко Ріта Вікторівна.
За.
Березовська за. Лейбиченко Анатолій Анатолійович. Сатановський Володимир Вікторович. Чумак Лариса Андріївна. Шевченко Олексій Володимирович.
За.
Так, шість за. Е, так, по слідуючому питанню, по четвертому питанню, по план роботи Баштанської районної ради на перше півріччя дві тисячі двадцять шостого року інформує Олійник Наталя Володимирівна, голова Баштанської районної ради. Будь ласка.
Шановні депутати, у нас план роботи на друге пів-, на перше півріччя дві тисячі двадцять шостого року.
Розділ перший. Питання, які планується винести на розгляд сесії районної ради. Перше. Про внесення змін до районного бюджету Баштанського району на дві тисячі двадцять шостий рік. Про затвердження прогнозних показників економічного і соціального розвитку на двадцять шостий рік. Про звіт голови Баштанської районної ради у свою ді-, про свою діяльність відповідно до повноважень, визначених статтею п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Про четверте, за, за, про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства Баштанське районне бюро технічної інвентаризації за дві тисячі двадцять п'ятий рік. П'яте. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства Баштанське районне бюро технічної інвентаризації на дві тисячі двадцять шостий рік. Шосте. Про інформацію начальника Баштанського відділу поліції Головного управління поліції Миколаївської області про стан законності, боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності на відповідній території. Сьоме. Про інформацію керівника Баштанської окружної прокуратури Миколаївської області про стан законності, боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності на відповідній території. Восьме. Про зняття з контролю рішень районної ради. Дев'яте. Про звіти голів постійних комісій районної ради. Десяте. Про план роботи Баштанської районної ради на друге півріччя дві тисячі двадцять шостого року. Розділ другий. Питання, які планується винести на розгляд засідань постійних комісій з питань економічного розвитку, планування бюджету, фінансів, інвестицій, законності, антикорупційної і регуляторної політики та депутатської діяльності. Перше. Про внесення змін до районного бюджету Баштанського району за двадцять на двадцять шостий рік, про затвердження звіту. Друге. Про виконання районного бюджету Баштанського району січень-грудень двадцять п'ятого. Третє. Про затвердження звіту про виконання районного бюджету Баштанського району січень-березень двадцять шостого. Четверте. Про хід виконання програми економічного і соціального розвитку Баштанського району за дві тисячі вісімнадцятий — двадцять двадцятий роки, затвердженої рішенням районної ради від двадцять першого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер два з продовженим строком дії на двадцять перший рік та продовженням строку її дії до двадцять п'ятого року включно, затвердженою рішенням районної ради від десятого лютого двадцять другого року номер два. П'яте. Про затвердження плану роботи постійної комісії районної ради з питань економічного розвитку, планування, бюджету, фінансів, інвестицій, законності, антикорупційної і регуляторної політики та депутатської діяльності на друге півріччя двадцять шостого року. Друга комісія з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, приватизації, будівництва, промисловості та підприємництва, енергетики та енергозбереження, транспорту та розвитку інфраструктури, аграрної політики, земельних відносин та розвитку села, екології, охорони навколишнього середовища та використання природних ресурсів. Перше. Про внесення змін до районного бюджету Баштанського району за, на двадцять шостий рік. Друге – затвердження плану роботи постійної комісії питань з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, приватизації, будівництва, промисловості та підприємництва, енергетики та енергозбереження, транспорту та розвитку інфраструктури, аграрної політики, земельних відносин, розвитку села, екології, охорони навколишнього середовища та використання природних ресурсів на друге півріччя двадцять шостого року. Комісія з питань культури, освіти, сім'ї та молоді, спорту, соціальної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства, розвитку туризму, зв'язків з органами місцевого самоврядування та інформування населення. Перше – внесення змін до районного бюджету Баштанського району на дві тисячі двадцять шостий рік. Друге – затвердження плану роботи постійної комісії районної ради з питань культури, освіти, сім'ї та молоді, спорту, соціальної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства, розвитку туризму, зв'язків з органами місцевого самоврядування, інформування населення на друге півріччя дві тисячі двадцять шостого року. У мене все. Чи будуть запитання?
Дякуємо. Шановні члени комісії, <clears throat> пропонується по четвертому питанню по плану роботи Баштанської районної ради. Вирішили погодитись із запропонованим проектом рішення районної ради та рекомендувати депутатам затвердити його на сесії районної ради. Філіпенко Ріта Вікторівна.
За.
Березовська за. Лейбиченко Анатолій Анатолійович. Сатановський Володимир Вікторович. Чумак Лариса Андріївна. Шевченко Олексій Володимирович.
Ні, ні, не. За.
Шість за. По слідуючому по п'ятому питанню про затвердження звіту про виконання районного бюджету Баштанського району за січень-вересень дві тисячі двадцять п'ятого року інформує Гаса Тетяна Анатоліївна, начальник фінансового відділу районної військової адміністрації. Будь ласка.
Всім доброго дня.
Добрий день.
Звіт про виконання районного бюджету Баштанського району за січень-вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дохідна частина. Бюджет Баштанського району за січень-вересень дві тисячі двадцять п'ятого року за доходами загального фонду без урахування трансфертів виконано на сорок два і п'ять відсотка при плані надходження двадцять чотири тисячі п'ятсот сорок гривень. Фактично надійшло десять тисяч чотириста тридцять одна гривня п'ятдесят п'ять копійок. Або на чотирнадцять тисяч сто вісім гривень сорок п'ять копійок менше, ніж передбачено по бюджету. Проблемна категорія надходження – це у нас податок на прибуток підприємства, частку, е, частина чистого прибутку комунального підприємства. Жодна копійка не надійшла по цим доходним, е, частинам. Е, надійшло тільки по адміністративні збори та послуги двісті тридцять вісім гривень, при плані тринадцять тисяч шістсот вісімдесят гривень. Це один і сім відсотків. Позитивна категорія надійшло по іншому надходженню, тобто десять тисяч сто дев'яносто три гривні п'ятдесят п'ять копійок. Це надійшли кошти від виконавчих проваджень.
які були стягнуті із Журавського, Панасенка та Наумчука. Дане у нас надходження, воно ра- має разовий характер, і тому воно не планувалося на двадцять п'ятий рік. Станом на січень, два, ой, станом на перше жовтня двадцять п'ятого року районний бюджет Баштанського району також надійшли фінансові, е, отримано фінансових тран-, офіційних трансфертів у сумі один мільйон п'ятдесят п'ять тисяч сімсот гривень, тобто сто відсотків. Це була субвенція з державного бюджету місцевим бюджетів на забезпечення окремих видатків районних рад. І тому дохідна частина складалася із е, урахуванням трансфертів в сумі один мільйон шістдесят шість тисяч сто тридцять одна гривня п'ятдесят п'ять копійок, тобто дев'яносто вісім і сім відсотків. Видаткова частина. Видаткова частина районного бюджету виконана на дев'яносто шість і чотири відсотки або на один мільйон двісті вісімнадцять тисяч сімсот сорок вісім гривень вісімдесят дві копійки. Видаткова частина загального фонду по головному розпоряднику бюджетних коштів Баштанській районній раді виконана на дев'яносто шість і один відсоток або один мільйон шістдесят вісім тисяч сімсот дев'яносто вісім гривень вісімдесят дві копійки. Це складалася там заробітна плата та нарахування на неї спрямовано дев'яносто сім і сім відсотків, оплата послуг спрямовано сімдесят один і три відсотки, оплата водопостачання та водовідведення спрямовано вісімдесят вісім і дев'ять відсотків, оплата енергоносіїв спрямовано вісімдесят вісім і дев'ять відсотків, оплата природного газу спрямовано сорок дев'ять і шість відсотків, оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг спрямовано шістдесят сім і три відсотки. Видаткова частина загального фонду по головному розпоряднику бюджетних коштів Баштанській районній державній військовій адміністрації виконана сто відсотків, тобто сто сорок дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень використані кошти для військової частини А сімдесят п'ятдесят два на сто тисяч на придбання е, іміджової продукції Збройних сил України, та було спрямовано сорок дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят на Миколаївський зональний відділ військової служби. Придбано багатофункціональний пристрій, пристрій з можливістю друку документів. Резервний фонд районного бюджету не розподілявся. Фінансування за рахунок залишків коштів районного бюджету було е, залучено вільних залишків у сумі е, сто шістдесят дві тисячі двісті шістнадцять гривень на військову частину А сімдесят п'ятдесят два, сорок дев'ять дев'ятсот п'ятдесят на Миколаївський зональний відділ військової служби правопорядку та тринадцять тисяч сімсот сімдесят гривень на оплату енергоносіїв для забезпечення потреб районної ради. А також були залучені вільні залишки від субвенцій з бюджету Березнегуватської територіальної громади в сумі двадцять тисяч двісті шістдесят дев'ять гривень. Станом на перше липня, станом на перше жовтня двадцять п'ятого року е, по звіту Державної казначейської служби кредиторської та дебіторської заборгованості по спеціальному та загальному фондам районного бюджету Баштанського району відсутня. Дякую. У мене все.
Дякую. Питання є, члени комісії? Дякую. Члени постійної комісії пропонується по, по п'ятому питанню про затвердження звіту про виконання районного бюджету Баштанського району за січень-вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянувши проект рішення районної ради про затвердження звіту про виконання районного бюджету Баштанського району за січень-вересень дві тисячі п'ятого року, вирішили погодитися з проектом рішення районної ради та рекомендувати депутатам розглянути та затвердити його на сесії районної ради. Філіпенко Ріта Вікторівна.
За.
Березовська Світлана за. Лейбиченко Анатолій Анатолійович. Сатановський Володимир Вікторович. Чумак Лариса Андріївна. Шевченко Олексій Володимирович.
За.
Шість членів комісії за. Так, по слідуючому питанню, по шостому, по порядок денний та регламент роботи двадцять четвертої сесії Баштанської районної ради восьмого скликання.
Мгм.
<clears throat> Будь ласка. Завірюхіна немає, то не будете говорити? Да? Немає? А, добре. Так, шановні члени комісії, зараз.
Мгм.
Порядок денний та регламент роботи двадцять четвертої сесії Баштанської районної ради восьмого скликання. Е, е, пропонується, перше, про інформацію голови Баштанської районної територіальної виборчої комісії Костровської щодо визначення обраними депутатами наступними за черговістю та реєстрацією депутатів Баштанської районної ради восьмого скликання. Друге питання про внесення змін до рішення районної ради. Третє питання про зняття з контролю рішення районної ради. Четверте питання про план роботи Баштанської районної ради на перше півріччя дві тисячі двадцять шостого року. По п'ятому питанню про затвердження звіту про виконання районного бюджету Баштанського району за січень-червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Шановні члени комісії, немає ніяких заперечень по даному питанню? Будемо голосувати, так?
Немає.
Е, значить, члени комісії, виноситься е, рішення по шостому питанню. Вирішили погодитися із порядком денним та регламентом роботи двадцять четвертої сесії Баштанської районної ради восьмого скликання та рекомендувати депутатам розглянути та затвердити його на сесії районної ради. Філіпенко Ріта Вікторівна.
За.
Березовська за. Лейбиченко Анатолій Анатолійович. Сатановський Володимир Вікторович. Чумак Лариса Андріївна. Шевченко Олексій Володимирович.
За.
Так, шість за. І сьоме у нас питання, шановні члени комісії, про лист різне. Про лист Баштанської районної військової адміністрації від сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року щодо виконання районної програми енергозбереження та розвитку альтернативних джерел енергії на період до дві тисячі двадцять п'ятого року. Надійшов лист від Баштанської, Баштанської районної ради від начальника районної військової адміністрації Владислава Дмитрієва, де пишеться: Баштанська районна військова адміністрація на лист від двадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року щодо розгляду на засіданнях постійних комісій районної ради питання про хід виконання районної програми енергозбереження та розвитку альтернативних джерел енергії на період до дві тисячі двадцять п'ятого року повідомляє наступне. У зв'язку з внесенням змін та прийняттям нових нормативно-правових актів у сфері енергоефективності, енергозбереження та розвитку альтернативних джерел, програма енергозбереження та розвитку альтернативних джерел енергії на період до дві тисячі двадцять п'ятого року затверджена рішенням районної ради від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотири, програма не реалізується та потребує оновлення. Це просто для інформації. Це, шановні е, члени комісії, для інформації, щоб ми знали. Так, шановні члени комісії, дякую вам за те, що комісія у нас всі питання, які були винесені на порядок денний, ми з вами розглянули. Дякую вам за роботу. Всього найкращого. Бережіть себе. <laughs>
І вам дякую за гарне
Шановні, шановні
До побачення.
проведення дискусії.
депутати, всі, хто був присутній, дуже вдячна і до зустрічі дев'ятого грудня о тринадцятій годині на сесію. Да, всіх раді були чути і бачити. Все, гарного дня вам, до побачення.
Всім до побачення, гарного дня.
Навзаєм, дякую, до побачення.
Побачення.